Привіт-привіт, мої дівчатка! Я сьогодні хочу вам показати, що я в'яжу. Я в'яжу свій кольоровий печворк, і я отут такий гарний візеруночок е, вставляю. І я по ходу, як в'яжу візерунок, зразу приєдную тут до полотна, ну, з іншим візерунком. І хотіла вам показати, як в'язати той візерунок. Він дуже-дуже красивий. Ось так виглядає виворітня сторона. Чекайте, бо тут у мене, бачите, і так лицева сторона. Я зараз покажу, як я його в'яжу. Він дуже легенький, тут рапорт дві петлі і е, два ряди. Значить, я, так як я тут в'язала інше полотно, іншим, ну, просто лицева гладь, але просто тут така в мене ниточка. І тут я робила ланцюжок і починала другий візерунок. Значить, я той візерунок, щоб почати, перший ряд я по лицевій стороні пров'язала лицевими петлями. Виворітній ряд я в'язала одна виворітня, одна лицева, одна виворітня, одна лицева. І починала в'язати візерунок. Зараз я вам покажу, як я його в'язала. Значить, так, першу петлю пружкову знімаю. І тепер дивіться, в мене перша петля виворітня. Я за передню стінку в'яжу лицевою. І тепер ту саму петлю за задню стінку пров'язую лицевою. Бачите? Тепер в мене лицева петля. Я теж за передню стінку в'яжу лицевою. І другу петлю, і другий раз ту саму петлю за задню стінку пров'язую лицевою. Бачите, я, я в'яжу бабусиними петлями. Дивіться, виворітня петля за передню стінку лицевою і за задню стінку лицевою. Тепер йде лицева петля за передню стінку лицевою, за задню стінку лицевою. Тобто немає значення, яка в мене петля, чи виворітня, чи лицева, я в'яжу за передню стінку лицевою і ту саму петлю за задню стінку лицевою. Бачите? Ось. Надіюся, ви зрозуміли. І так до кінця рядочка пров'язую всі петлі. Зараз я дов'яжу до кінця рядочка і вам покажу, як я приєдную полотно і як я пров'язую виворітню сторону.
Так, дов'язую рядочок до кінця. Остання петля за передню стінку лицевою і за задню стінку лицевою. І в мене є остання петля, я її просто за задню стінку лицевою пров'язую. Тепер дивіться, як я приєдную до полотна. Дивіться, тут я до тої петлі верхньої, через, через цю петлю в попередньому ряду я протягнула петлю і потім через цю петлю. Тепер заходжу в ту петлю, з якої я витягувала петлю, знімаю петлю останню на гачок. Бачите? Тепер підтягую ниточку, щоб мені з гачка не злетіло, і протягую через цю петлю. Ось. Притримую. Тепер дивіться, є наступна крайня петля, ось та косичка. За обидві дужки пропихаю під, під обидві дужки гачок, завожу в цю петлю, підтягую ниточку і через цю петлю на виворотню сторону витягую, бачите? І одягаю на спицю, гачок витягаю. Все, підтягую петлю, повертаю роботу і продовжую в'язати виворітній ряд. Ось так. Підтягнула і тепер дивіться, я дві петлі разом пров'язую виворітньою. То другий рядочок візерунка. Тепер дві петлі за задні стінки пров'язую лицевою. Дві петлі за передні стінки пров'язую виворотньою. Дві петлі разом лицевою. Я в'яжу бабусиними петлями. Бачите? Виворітня, лицева. Виворітня, лицева. І так перший і другий рядочок повторюєте, і у вас вийде такий красивий візеруночок. Дві разом виворотньою, дві разом лицевою. Дві разом виворотньою, дві разом лицевою. Ось і весь візерунок. Дві разом виворотньою, дві разом лицевою. Все. І весь, і весь візерунок. І ось так в мене виглядає з'єднання. Просто, бачите, я на лицеву сторону витягнула петельку, потім її перетягнула через наступну косичку назад на виворітню сторону, і в мене утворюється ось такий шовчик. Бачите, який красивий. Просто я хотіла шви назовні, щоб були, щоб така йшла косичка.
І ось так вони виглядають в мене ті шви. Отут гарно видно той шов, бо тут е, контрастного кольору ниточки, тут краще видно навіть. Бачите? Ось так виглядають мої шви. Надіюся, вам сподобався візеруночок. Він дійсно дуже красивий, дуже гарний має вигляд. Він, ну, ну, забирає багато ниточки, тому що з одної петлі дві вив'язуємо, потім дві разом, тому він забирає багато ниточки, але він того вартує. <laughs> Надіюся, вам майстер-клас сподобався, візеруночок сподобався. Дякую вам всім за увагу. <laughs> Бережіть себе, в'яжіть на здоров'ячко. Всім дякую і до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, всім па-па!